Нема підписаного нічого. До речі, коли від Пуйла там ідуть заяви, там чергова заява Пуйла, наші дуже це сприйняли. Ух ти, класно, здорово, значить, Пуйлу, французький, оте, що коаліція там причетних, там так йому підсолили перцю під хвіст, аж він збісився.
Коаліція охочих вони дивна назва взагалі.
А, коаліція охочих. Ну, це добре, але це нічого особливо не поміняло. Це гарна, гарна історія. Але вони поки що малюють квадратики, що як будуть робити, але вони нічого поки що не роблять. Добре, що там Рамштайн зберігся, добре, що Британія контролює Рамштайн і нам ще якусь зброю будуть давати. Це добре. Коаліція охочих, я до неї ставлюся просто з неймовірним скепсисом. І тому я не вірю, що реакція Путіна – це реакція на коаліцію охочих. На мій погляд, те, що відбулося зараз, це чергово, те, що я перед цим казав, це обмеження можливості України для повноцінних переговорів, це виведення нас поза формат. Україна має отримати вказівки від двох учасників – США і Росія. Чому я знову ж таки говорю, я, знаєте, я ж люблю в деталі влазити. Чому я говорю, що насправді це повна дурня, те, що розказує Путін, що Зеленський, це попередня заява. Зеленський нелегітимний, в Україні немає легітимної влади, і тому ми не можемо з Зеленським нічого підписувати. Так на це є пряма відповідь. Це повна дурня, тому це просто це для зовсім інше, це просто для приниження України і пониження нашого статусу, не більше. Чому? Тому що насправді ніяких підписів з Зеленським і не потрібно. Припинення вогню ухвалюють тільки військові структури. Припинення вогню підписують, це можуть бути два командувачі. Командувач сухопутних сил України і Раші. Це можуть два бути головнокомандувачі, тоді Сирський підпише з нашого боку. Це може бути взагалі командувач фронту, на якому першому пілотному початку етапі будуть проводити перемир'я. Це може бути навіть якихось два коменданти відповідних якихось укріпрайонів. Таким чином це робиться. Там ніякого підпису Зеленського не потрібно. Армія українська визнається легітимною, ніхто не піддає її сумніву. Дальше. Перемир'я. Перемир'я насправді не підписують президенти. Ні. Перемир'я підписують урядовці. Уряд в Україні, в тому числі і Росію, ніким не піддається сумніву його легітимність. Уряд створений Верховною Радою. Верховна Рада напряму за Конституцією легітимна доти, доки після воєнного стану, прямо написано в Конституції, не буде обрана нова Верховна Рада і не прийме присягу. Тільки тоді скасовується легітимність цієї ради. Ця рада створює уряд. Уряд, відповідно, легітимний доти, доки нова рада не зробить новий уряд, не створить. Все. Питання вичерпано. Це про перемир'я. А де може бути задіяний президент, де його директиви будуть потрібні і все інше, де він бере пряму участь особисто і, напевне, підписує. Це мирна угода. План Трампа не передбачає, що Зеленський буде підписувати мирну угоду. Він передбачає Домовленості про припинення вогню підписують військові. Оте, що було в попередньому плані, 20 квітня це мало бути, вже навіть Трампа кажуть, ні, воно вже зсунеться, 20 квітня не буде. Не домовилися. Наступне, це перемир'я 9 травня мало, ну 20 квітня я казав, 9 травня мало би відбутися, вже не відбудеться, буде пізніше. Там підписують урядовці, уряд легітимний, всі його визнають. А після того, в плані Трампа було виписано, Україна після оголошення перемир'я і припинення бойових дій зобов'язана, саме зобов'язана скасувати воєнний стан і почати виборчу кампанію, і ввійти в вибори, і провести їх. Відповідно, через 90 і 100 днів, 90 парламентські, 100 днів президентські. Ну, чи їх якось сумістити. Тобто це серпень місяць, якби було 9 травня. Мають відбутися вибори. Все, крапка. І мирну угоду має готувати нова влада і новий президент. Така позиція в Трампа. Тому нелегітимний чи легітимний, я теж вважаю Зеленського нелегітимним, але це російська заява, вона не стосується взагалі цієї ситуації. Це просто плюнути і показати, ну дивіться, хто там Україна, ви бачите, як вони поводяться, майте справу тільки з нами. Тому і Зеленський реагує, як, знаєте, обіжений мальчик, обіженка. Путін, чи там лялька Путіна зневажили його, він нелегітимний, що каже Зеленський? А Путін все одно рано чи пізно помре, а я молодший за Путіна, тому орієнтується на мене. Слухайте, нічого дурнішого я ще в своєму житті не чув.
Це була просто перл просто на цьому тижні від Володимира Зеленського. Я не можу зрозуміти, це він так пожартував в ефірі, бо він посміхався і там спілкувався з ведучими.
Ну, це якщо він це пожартував,
Сподіватися на те, що все це закінчиться, бо Путін скоро помре, ну це як, вибачте, на марафоні показують оцих гадалок.
ну десь так, а інакше це не можна назвати, це повна дурня. Перше, в Росії, а хтось впевнений, чи от Путін зараз живий, чи не живий? Ну, публічно показують двійника. Це не є справжній Путін, там фізіономічно, там форма черепа, там є дуже серйозні відмінності. Це не є Путін. Але це не має значення. Я думаю, що Путін досі живий. Просто його тримають десь, він в якійсь коматозному стані, може, керована кома, чи ще там щось. Знаєте, це можна дискутувати до неможливості. Хтось буде казати, що це справжній Путін, менше з тим. Але зараз на самій Росії багато хто вважає, що Путін вже давно-давно здох. Дуже багато. Але це не має жодного значення. Буде офіційно виступати двійник, а править кліка колективний Путін. Колективний Путін набагато гірший від реального Путіна, тому що в реального Путіна проблеми зі здоров'ям, у реального Путіна втома, реальний Путін в якісь моменти може піддатися якимось емоціям, на нього можна натиснути. Трамп може натиснути на реального Путіна, але Трамп не може натиснути на колективного Путіна. І тому Росія зриває переговори, бо колективний Путін – це набагато гірше. Я ще раз кажу, я не знаю, чи Путін справжній живий, чи не живий. Думаю, що живий.
Але від того, що він здохне, Україні точно не стане краще, а в чомусь стане гірше. Оце треба теж розуміти. Колективний Путін набагато гірше. А потім вони будуть тримати двійника при дохлому вже Путіні до того моменту, доки або не повбивають одні одних десь там в верхівці і не залишиться найсильніший, або не домовляться мирним якимось шляхом про престолонаслідування, визначать свої інтереси, все. І після того я вам гарантую, що свободолюбивий російський народ вибере того, про кого вони домовляться. І я майже впевнений, що той, кого вони в такому випадку оберуть, це ті, хто більш зубасті, це буде гірше за справжнього Путіна. Чи це буде син Патрушева, чи це буде ставленик Чемезова Мантуров, чи це вже буде знову Дмитрій Мєдвєдєв. Я думаю, що в цій ситуації, якщо до цього дійде, буде Дмитрій Мєдвєдєв. Він дуже захотів сильно знову стати президентом. Він зараз підімнув під себе і Патрушевих, і Чемезова, а це дуже серйозні стовпи. Він Шойгу взяв собі повністю за горлянку, і той в нього зараз на побігеньках бігає. Більше того, кажуть, що він навіть пити став набагато менше, що майже здається неможливим. Він так настроївся стати знову президентом. Він оголосив на смерть війну Мішустіну його компанії. Я думаю, що він їх рано чи пізно доб'є, там і Набіуліну, і інших. Він їх такі, Мішустін – це прем'єр-міністр російський, а Набіуліна – голова їхнього центробанку. Просто фізично, я думаю, знищить. Ну, йому не треба, Чемезов їх хоче ліквідувати фізично. Тому якимось чином їх позбудуться. І тому найбільша ймовірність, що наступний президент, коли визнають Путіна, скажімо, дохлим, буде гірший за нинішнього Путіна. Ну, це буде Дмитрій Мєдвєдєв з його красної лінії, ядерний пепел і все тому подібне. Ще й дегенерат кінчений, ще з отруєним алкоголем мозком. Тому насправді,
Ну, при кому почалася війна в Грузії? При Медведєві.
ну так, при Медведєві, як він і аргументував, як він тиснув. Тому насправді просто маємо розуміти, що Зеленський споров якусь повну дурню, але ця дурня не є, чому ви кажете, там може пожартував випадково, я думаю, що ні. Тому що насправді ця дурня почалася дуже-дуже давно. Після того, коли з Путіним щось сталося, Путін почав зникати, Зеленський вперше в кінці 23-го року дозволив собі про Путіна недобре висловитися. Ви пригадуєте до того, що він Саймону Шустеру розказував? Путін там абсолютно чесний, він хороший чоловік, це його обманюють, йому кажуть, що тут все так, все добре, що російська армія така добра, хороша. Якби я, це майже дослівна цитата, якби я міг взяти Путіна за руку, провести по наших розбомблених містах, він би жахнувся і припинив би цю війну.
Угу.
Це слова Зеленського про Путіна, чорт побери. Та він Путіна ледве в задницю не цілував. І раптом, коли зникає Путін, і масово починають показувати ляльку. Пригадуєте, останні появи Путіна – це з Ердоганом.
в Сочі. Путін там виглядав напівмертвим, а я люблю турецьких дипломатів. Це гірше за бабусь під під'їздом. Ті моментально розносять все, що потрібно рознести. Моментально. І саме тоді турецькі дипломати розповіли про особливість візиту. Ердоган навідріз відмовився спілкуватися з двійником. Відповідно, візит Путіна до Туреччини скасували, бо Путін просто не пережив би такої поїздки. Путіна доставили в Сочі, і Ердоган з ним зустрічався, там переривали, бо більше як півгодини Путін просто не міг розмовляти і сидіти. Його мусили накачувати. Про це розповів турецький журналіст. А зараз ми бачимо Живчика, який там з трапа збігає, молоденько. Перше,
В підводному човні він там щось ниряє, щось ходить.
та, з усім там, ви знаєте, що там є певні атмосфери, все. Він же цього не може. До речі, ви звернули увагу, раптом у Путіна виздоровила права половина тіла, вона ж в нього напівпаралізована. Ви бачили, як він завжди ходив з цією правою рукою, він не міг нею нормально ворухнути. Коли дуже легко було раніше, коли справжнього Путіна реально показували, а приїжджав на якісь візити, Путін же ж страшно боїться інфекції. В нього з цими омолодженнями, в нього знищений імунітет. Тому він взагалі до людей Путін справжній не виходив уже кілька років. І всі поїздки відправляли двійника, а Путін був на відеозв'язку. Двійник для телекамер, от в Білорусь приїжджає там ніби Путін, ламає правою рукою коровай. Путін цією правою рукою, ну він теоретично міг би її отак лівою допомагаючи підняти, покласти руку на коровай, але цими пальцями він не міг зламати шкірку коровая. Я дуже добре це знаю, тому що колись на одній виборчій кампанії на Благодатній Полтавщині мені доводилося від 6 до 8 райцентрів з виступом об'їжджати за день. В кожному райцентрі мені вручали коровай. У мене вдома була виставка короваїв і рушників. Ми ті короваї потім якось заморозили, ще щось там. Ми їх вдома після того півроку ще їли. Заморожені кусками, засушені, прекрасні, дуже смачні. Знаєте, що в мене було? У мене пальці німіли на п'ятому чи шостому короваї, коли ти ту скоринку ламаєш, відомаєш, тому що ти маєш зламати, вмочати в сіль. Прекрасна, хороша українська традиція, не тільки українська, і білоруська теж. Вмочати в сіль і з'їсти той кусочок хліба. Це святая святих, без цього не можна. В мене на п'ятому короваї пальці німіли. Це дійсно важко. Це важко, він добре випечений, дуже тверда та скоринка, все. Ви собі можете уявити Путіна з паралізованою рукою, який ламає цей коровай. Це здоровий офіцер, на той момент підполковник ще, потім полковник Федеральної служби охорони, відомий всім як Васильєвич. Він на 14 чи на 13 років молодший за Путіна. І це видно, що він набагато молодший, все інше. Тому насправді, в той момент, коли ми почали бачити тільки, ну не тільки Васильєвича, ми бачимо приблизно 4-5 двійників. Зараз використовують 4-5. Я можу ідентифікувати чітко 4, але мені кажуть про 5. Ще раз кажу, я тут не хочу влазити в конспірологію, але основні всі виступи і заяви робить тільки Васильєвич. Здоровий, він у нього, до речі, є теж свої хвороби, але вони інші, ніж Путіна. От Путіна все в порядку з нирками, а Васильєвича, коли не загримують по мішках, видно, що в нього хворі нирки.
От є різниця, дуже чітко видно інша людина. І от в той момент, коли Путін зник, а появився повністю вже все тіло тільки Васильович. Знаєте, що сталося? Зеленський вперше почав критикувати Путіна. Вперше в листопаді-грудні 2023 року. Він до того ні разу про Путіна кривого слова не сказав. І вперше в грудні він Путіна покрив матом в інтерв'ю для CNN. Знаєте, я ж не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добре, я пам'ятаю всі ці речі. А потім Зеленський виробив певну доктрину. Ну, йому написали. Перший раз він це озвучив в Давосі, другий раз це в 24-му році, в минулому році, а другий раз він її озвучив вже допрацьовано на Мюнхенській безпековій конференції. Офіційно, остаточно допрацьована звучала так: за всі ці жахіття, за все це зло, що твориться, за все порушення, руйнування міжнародного права, все інше, винуватий тільки Путін. Винуватий Путін, тільки Путін і ніхто крім Путіна. Оце і ніхто крім Путіна. Ви зрозуміли, ті, хто зараз правлять Росією, це ніхто крім Путіна. І оця фраза Зеленського про те, що Путін там здохне і встане все добре, тому що хто лишиться? Лишиться ті, хто тримають оманський кейс. Патрушев і Дмитрій Медведєв. Лишаться ті, хто мають над ним контроль. Лишаться ті, хто можуть становити для нього загрозу, хто відповідальні за те, щоб жодна ракета не прилетіла туди, де перебуває Володимир Зеленський. Жодна ракета, жодна бомба, жодна міна, щоб там не появилася. От вони після того лишаться при владі. Він їх хвалить, він їм розказує комплімент. Путін здохне, і все будуть хороші ребята, будуть мої ребята. Я їхній. От чому штука. Тому насправді це не є нове. Це продовження тез Зеленського, які він започаткував в Давосі і на Мюнхенській безпековій конференції трошки більше року тому, у 24-му році. Він просто повторив свої власні тези, тільки там він не говорив фразу «Путін здохне», а просто винуватий тільки Путін, а всі ребята другие хорошие. А тут Путін здохне, і там окажутся хорошие наши ребята, прекрасные, Патрушев, мой друг, Діма Медведєв, собутильник, якого я розважав в сауні з Януковичем. Так, Дмитрія Медведєва він розважав, вони йому наливали. Можливо, тих дівчаток, які там розважали, підсунули якусь. От вам і історія вся. Тому насправді це не є випадковий спонтанний жарт. Це повторення тез, які він говорить трошки більше року, вже майже півтора року, з листопада місяця 23-го року. От такий сумний аналіз.
Американці постійно натякають на проведення виборів в Україні якраз як один із планів оцього перемовного процесу. На цьому тижні, слава Богу, не включили в регламент розгляду законопроектів Верховної Ради оцей законопроект про підвищення повноважень Національній гвардії. Але він то узгоджений комітетом.
Так.
Я от тільки очікую, коли він вилізе, цей документ, знову. Напевне, перед самими виборами, які, напевне, будуть.
От ця штука в тому, що хоче зробити Зеленський. От він терзається між досвідом Кучми і досвідом Януковича. В Кучмі вдалося, Януковичу ні. Досвід дати Нацгвардії права убивати громадян, застосовувати безпілотники проти них. Там це ж не для стеження, це ж для скидання отих самих світошумових гранат, газових гранат і тому подібне. Легше з безпілотників. Використовувати авіацію, до речі, теж, і багато всього іншого. Це все, це варіант Януковича. Просто єдине, що Янукович розумів, таких речей не можна узаконювати. Це повна дикість. Він це просто зробив по беззаконню. А Зеленський думає, а тут вести, їх привчати до того, що їм не вдасться від цього відвертітися, щоб вони знали. Вони уникнули армії. В нас же ж є дві Нацгвардії. У нас є Нацгвардія, яка воює. Оті всі батальйони Нацгвардії – це реальні бійці, реальні герої. Вони разом з Збройними силами України, можливо, частина з них ідуть слідом, скажімо, там коли зачистка була, чи прикривають. А пригадуєте, що Лють робила на напрямку біля південніше Покровська? Вони там реально дуже потужно воювали. І є друга Нацгвардія, це ота і вся та поліція, яка на неї зав'язана, про яку Клименко, міністр, сказав, вони ж нас не навчені воювати на війні. Так, вони навчені воювати проти українських громадян. От ця друга за те, що не мусили воювати, за те, що відсиділися в тилу, за свої зарплати, за свої майбутнє, щоб їм ніхто потім нічого не витягнув. От мають відпрацьовувати. Тому це принцип Януковича. Він завідомо програшний. Так, тоді буде вже не Небесна Сотня, а якщо цей закон буде реалізований, буде Небесна Тисяча. Тому що це легалізація вбивства Небесної Сотні. От при Януковичі Небесну Сотню вбили незаконно. А Зеленський хоче створити ситуацію, коли Небесна Тисяча буде розстріляна законом. Ну вони ж пішли на штурм кудись, вони ж пішли там проти президента. Це буде названо заколотницькими діями, там, масовими безпорядками. Вони ж не визнають, що це виконання норми конституційної, пряма норма Конституції, стаття, що громадяни України мають право мирно, без зброї виходити на мітинги, акції протесту і тому подібне, там йде перелік. Вони ж скажуть, це масові безпорядки, і тому закон нам дозволяє стріляти в цих людей, причому без належних попереджень, без належних упереджень. Має право бити хоч до смерті навіть вагітних жінок. Цей закон знімає всі ті норми, які були раніше застереження. Оця штука – це Янукович. Але Янукович програв. Він роздраконив народ, і після того це рвонуло. І він втік, його всі натиснули, ліпше втікай. Те, що зараз Вові кажуть, Во, ліпше втікай. От він не хоче поки що втікати, він думає, що вдасться. І я думаю, що він зараз хитається, тому на цьому законі так не наполягали, його можуть ще ухвалити. Багато негативних законів потім протягувалися пізніше. Він же ж не відхилений, він же ж просто відкладений. Але Я думаю, що він поки що вирішив попрацювати з другою нормою, методикою Кучми. Вибори без вибору 1999 року. Хочу нагадати, Левенець – це такий був академік, директор академічного інституту, і, крім всього іншого, він ще ж був і головним першим великим політтехнологом в новітній Україні, політтехнологом влади Кучми. Всі ці злочинні рішення, дії курувалися під його управлінням. Але я був з ним особисто знайомий, ми з ним навіть пару разів десь поспілкувалися. І він мені один раз сказав про історію, яка стосувалася мого батька. Він сказав, що, знаєш, Тарас, ми тоді таку провели, це не була зовсім соціологія, це було загальне опитування, але за принципом соціологічного опитування, тобто вибірка більш-менш адекватна українців про їхні електоральні настрої на осінь 99-го року. Це було на початку 99-го року. І раптом виявилося, що в другий тур виходять не, як вони планували, Кучма з Симоненком, тобто, Симоненко хороший спаринг-партнер, він гарантовано програє Кучмі, а виходять Чорновіл з Морозом. Почалась паніка. Ющенка вони вже не враховували, тому що Ющенко в 99-му році був такий переляканий, що навіть пікнути боявся. Більше того, Ющенко потім, знаєте, що зробив? Він пішов, очолив один з штабів Кучми, соціальний захист, яким керував нібито Олександр Волков, а насправді президентом соціального захисту був Віктор Ющенко, який керував там. І він ставив на голосування те питання, яке, та правда, воно було дуже розмите, але яким дали дозвіл на вбивство мого батька. Оце питання відповідь тим, хто дивується, а чому я так з Ющенком посварився, чому я тоді опинився з другої сторони Януковича. Тому що така була історія в мене з Ющенком. Потім я дізнався, я з ним помирився, я розпитався, Ющенко підтвердив, та я взагалі не пам'ятаю того, каже. Він про свої глечики думав тоді. Точно, про своїх баранів там десь в Петрівцях думав, не Петрівцях, а там в тому Безрадичах думав. Точно не розумів, про що ставив питання. Тим більше воно було дуже завуальоване, розмите. Мені свідки інші розказали, як це все було. А тим убивцям МВСу треба було просто отримати формалізовану згоду, розмити відповідальність. Кравченко цього вимагав. Але менше з тим, що відбулося тоді? В Кучми були ті, кому він програвав однозначно. Він мав рейтинги до 5%, ви розумієте? І він стопроцентно програвав Ющенку, Чорноволу і Морозу. Був ще Марчук, але Марчук – це така була хитра підставна качка, що явно він грав більше на користь Кучми, і потім не дивно, що між першим і другим туром Кучма його поспіхом призначив секретарем РНБО, що стало всім зрозуміло, завдання було Марчука угробити рейтинги Мороза, що він і зробив дуже вдало. Отже, повертаємося до суті питання. Що зробили з Ющенком? Ющенко дуже мені нагадує сьогоднішнього Залужного. Його зацькували.
Його затькували, він не був готовий. В 99-му році він побоявся. Залужний теж мовчить. Я не знаю, може Залужний раптом вирине як фактор, але чомусь влада перестала боятися Залужного. Я на це звернув увагу. Це означає, що вони впевнені, що він не піде, бо Залужний однозначно перемагає в Зеленського, так як Ющенко однозначно би переміг Кучму. Значить, Кучма усуває Ющенка методом переконати, залякати. Мого батька була дуже неприємна розмова з Ющенком, коли він пробував з Ющенка хоча б витиснути. Ну скажи, ти підеш чи не підеш? От всі ми кажемо до Залужного, ти підеш чи не підеш? Просто скажи, хоч натякни якось. Він мовчить. Ющенко півгодини чи 40 хвилин моєму батьку щось розказував, казна що, він не дав відповіді. Батько вийшов, кинув портфель в машину, поїхав і каже, і сказав цю фразу: ні риба, ні м'ясо. Оце історія з Ющенком. Ющенко і Залужний дуже аналогічно. Зеленський вірить, що Залужного він нейтралізував. Хочу вірити, що він помиляється, але так нагадує. В'ячеслав Чорновіл. Вони пробули, вони ж не планували його вбивати. Вони планували його політично знищити розколом руху. Це дуже подібно до санкцій проти Порошенка. Розкол руху – це руйнування твоєї політичної сили, твоєї бази, від якої ти виходиш. Там не гроші тоді таку грали роль для опозиційних кандидатів, вони й не могли мати тих грошей. Там основне було база політична. Його позбавити, думали, цю базу. Але він її відновив. Він фактично знищив розкол. Лишався останній пункт – це Тернопільська область. В Тернополі рух почався, в Тернополі розкол мав закінчитися, казали рухівці. Чорновіл мав через 3 дні, по-моєму, чи через 2 дні бути в Тернополі. Після Кропивницького, тодішнього Кіровограду і перед Тернополем його вбивають. Чорновіл вибуває в такий спосіб. Причому тоді моментально вся влада починає оплакувати Чорновола. До того шельмували так само, як Порошенка. От абсолютно так само оббивали брудом, як зараз оббивають Порошенка, всі можливими підступними засобами, і навіть ніби опозиційним газеткам, і тим казали, оббивати брудом, вони виконували. Тільки не стало Чорновола, як всі його почали любити лицемірно, як всі почали йому кланятися і розказувати. Але Кучма на цьому зіграв, на цьому болі, на всьому, і ніби відсепарувався від того. Ну, а Мороза, відповідно, просто розвели як дурника. Мороз попався на Канівську четвірку, і там свою роль виконав Марчук. От, власне, те, що було тоді. На сьогоднішній день у нас ніяких інших нема, там ні теперішнього Марчука, ні Мороза ми не знайдемо. Ми бачимо Ющенка Залужного і ми бачимо Чорновола Порошенка аналогії. Я дуже надіюся, що Порошенко розуміння отої прецеденту в історії має і достатньо забезпечує так, щоб не могли зробити з ним того, що зробили з В'ячеславом Чорноволом. Але поки що ця влада робить попередній етап.
Вони пробують знищити Порошенка і політично, і організаційно. Те, що було з Чорноволом, розкол руху – це знищення політично і організаційно. Ще раз кажу, без руху, тоді без бази грошей в руху великих не було. Основне було, що рух в кожному населеному пункті, навіть в кожному селі були рухівські активісти. Стара історія, стара партія, перша партія в Україні. Відповідно, завдяки цьому, цим активістам то, що мала бути проведена кампанія, вони мали бути представниками в комісіях, все інше. І це руйнування руху мало бути тим, щоб не дало Чорноволу вийти. От зараз це роблять з Порошенком методом санкцій. Заблокувати можливість фінансову, заблокувати можливість оплати навіть тої ж самої застави, яка передбачена для кандидата в президенти, заблокувати формування своїх представників в комісіях, друк агітації тощо. От зараз Зеленський робить саме це. Якщо йому не вдасться організувати для себе варіант 1999 року в стилі Кучми, це називається вибори без вибору. Мабуть, тоді він повернеться до варіанту Януковича – топити революцію в крові. От десь так я це оцінюю. Отака вам трошки ширша, дуже розширена оцінка того, але я бачу саме цей комплексний підхід. Залишиться владі будь-якою ціною. Очевидно, не перший варіант убивати людей. Це не перший. Так як і мого батька теж не був перший варіант убити. Був усунути, відсторонити, викинути. А далі вже приходиться межа. Так само і в Зеленського, не перший варіант. Перший варіант – 99-й рік. А якщо не вдасться 99-й рік, тоді спробувати повторити 13-14 рік з Небесною Сотнею і з усім іншим. От десь так я це оцінюю.